Психотерапевтична п'ятихвилинка.
В перші місяці від народження дитина природньо стає центром родини, центром, навколо якого обертається усе життя батьків маляти. Це має еволюційне пояснення та необхідно для забезпечення виживання непристосованого до оточуючого середовища малюка. Проте з часом це природне злиття має слабшати та поступово трансформуватися у нову форму взаємодії. Сьогодні мова піде про те, коли такого розділення не відбувається, коли замість двох «я» продовжують існувати «ми», які поїли, поспали, погуляли, коли батьки або частіше один із батьків, а саме мама, стає ніби продовженням дитини та поринає з головою в свою роль, прагнучи досягти ідеалу та стати ідеальною мамою. Ідеальна матір – це об'єднаний образ жінок, життя яких повністю підпорядковано потребам дитини, які прагнуть бути найкращими в реалізації завдань материнства і жертвують усіма іншими частинами свого життя, ховаючись від будь-якої іншої реальності. Проте піклування тут підмінюється гіперопікою, а розвиток дитини стає реалізацією мрій мами. Чим небезпечна для дитини подібна ситуація? По-перше, коли хтось із батьків, наприклад, мама, точно знає, що для тебе краще, надзвичайно складно почути та зрозуміти власні потреби, отже, попереду точно проблеми з побажаннями та їх відстоюваннями. Особисті кордони туди ж. Дитина, що є центром життя дорослих, їх найважливішим змістом, вимушена нести надзвичайно складний для дитячої психіки тягар. Це тягар відповідальності за емоції мами, її настрій, а в подальшому якість її життя. Доросла людина може опинитися в пастці почуття провини за непрожите життя батьків та їх нереалізованість вже тепер жертвувати своїм життям. Тобто ситуація буде повторюватися. Постійна присутність мами не тільки у зовнішньому, а й у внутрішньому просторі дитини спонукає співставляти усі свої бажання з тим, як вони будуть потенційно оцінені мамою. Чим старшою є дитина, тим складніше їй спонтанно проявлятися, не озираючись на оцінку мами. Надзвичайно руйнівними в цьому сенсі є фрази на кшталт: «Твоє рішення засмучує маму. Невже ти хочеш, щоб мама знову була сумна? Мама не бажає тобі поганого, вона просто знає краще».
З часом дитині стає все складніше розуміти, чого вона прагне сама. В подальшому така вже доросла людина буде відчувати постійну необхідність мати умовного дорослого, з думкою якого треба обов'язково звірятися. Умовна мама буде легко знаходитися серед колег, друзів або у вигляді опікаючого партнера. Виникає закономірне питання, як розрізнити здорову залученість в батьківство і прагнення створити найкращі умови для дитини та перетворення на людину, що залежить від своєї материнської функції та просто ховається в ній. Поставте собі наступні питання та дайте на них відверті відповіді. Чи відчуваєте ви тривогу, коли точно не знаєте, що зараз робить ваша дитина, наприклад, коли вона перебуває з кимось іншим або в дитячому садочку? Чи можете ви легко сформулювати мінімум 5 персональних бажань, які не будуть пов'язані безпосередньо з вашою дитиною, чи навпаки, ви помічаєте, що ваші бажання і потреби обов'язково стосуються материнства? Як давно ви проводили час без дитини? Чи отримуєте ви задоволення, коли ви з друзями, з партнером займаєтеся хобі? Чи думаєте ви з тривогою про те, коли дитина виросте або коли перейде на новий етап розвитку, де не матиме такої потреби в контакті з вами, піде в садочок, в школу, проводитиме час з друзями? Ці питання допоможуть зрозуміти, чи не втратили ви зв'язок із іншими сферами свого життя. Бути достатньо хорошою мамою – це термін та концепт видатного психоаналітика Дональда Віннікота, надзвичайно важливо. А ось прагнення стати ідеальною мамою недосяжне і навіть більше небезпечне і для вас, і для вашої дитини. Пам'ятайте, дивлячись на вас, ваша дитина розуміє, як це бути дорослим, що це означає проживати доросле життя та формує картину того, яке воно має бути. Не забувайте про це і намагайтеся спиратися. Тож, тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.